Я і моя молода команда приїхали в Саврань Сіті. Гайда. Дякуємо, дякуємо.
Сьогодні у бабусі Тані з днем народження.
Да?
Я куплю щось її. Так. Що ж вижималка, дивись.
Шоковижималка, це ця, що шок вижимає <laughs> чи сок. Ти.
Мама, дивися.
Давай, пішли, подивились, що тут є.
Мам, дивись, що.
Я бачу, зайчик, я бачу.
Скільки?
Вибираємо між блендером, соковижималкою і сушкою для фруктів.
Мам, я покажу, що її купити.
Я вже тут. Я, я йду, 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 йду.
От, от це.
І я хочу цей пилосос, Мирон. І я хочу цей пилосос.
Так, що?
Боже, купіть мені хтось цього світильника.
О, ю купиш?
Він мене жде, я, напевно, сама собі його куплю. <laughs> Мирон, диви, який трімер.
О, сусідня.
Для тебе. Все, ми знайшли те, що хотіли.
Ага, це мама,
Зараз будемо купувати. Рось, ти читати вмієш?
а, ні, це ж я ж не вмію читати. Ого, як воно виглядає. Все прямо виглядає.
Так, моя гоп-компанія пішла справи вирішувати. Прийшла моя гоп-компанія, каже, що підписників зустріли там. Да, Мирон? Мирон ціни собі не міг скласти.
Да.
Казав, що він дуже гарний.
Дуже гарний.
Да.
І скромний, да, синуль?
Да. Я з тобою, мама, а бабуся самому.
Бабуся сама буде ходити?
Да.
А хто ж буде бабусіні гроші тратити? Давай. Які ми гарні, в шик і блеск прийшли, да, Мирончик?
Да.
Ідемо, йдемо щось вибирати.
Мама, бабочка.
Га. Мирону лиш бомбочки отам треба.
Мама, бабочка.
Зустріли родичів. Що ви купуєте?
Подарунок бабусі.
Все, Мирон уже дивиться, як складають квіти. А мама ж буде боротися з кимось. Молодіж вже скуповується нутеллою. Я нектарина хочу, ти не хочеш?
Ти не дуйся.
Додому їдемо полями. Жінка зачищає діляночку під щось. Ми купили отакий агрегат, він більший. Та й, звичайно, такий модний, бо прозорий, але цей же ж більший, моцніший. Так, зараз буду доробляти букет, бо не було в орхідеї. Магазин орхідеї називається. Гіпсофілки зараз буду допрацьовувати. І будемо у мами пити каву. У нас же ж нема кавомашини. Курочку гриль їмо. Що то типа обіда? Так. Мама каже, що це у мене... Який, мама? Дежурний, дежурний халат.
Зараз буду складати до кінця квіти. Ми пообідали у мами, Дімко зачищає тут діляночку, Мирон грається. Чого їхати додому? Лишаємося у мами. Я обожаю жити у мами, зараз кави поп'ємо. Так, гіпсофілку впхала, взуваю капці, йду водю дзьобика на прогулянку. Платі, платі, платі! Гарний такий. Що таке, Дімко з кимось говорить в навушниках? Боже, дзьобик, жуй! Ой, гарний який ти у нас. Як намальований. Да? Прийшла його брати, він сидить в гнізді собі, геть не встає. Це що за лелека йде на мене? Буде клювати мені пальці? То такий страшний великий лелека. Все, ми вже відпочиваємо. Такий серйозний лелека у нас. Вообще такий серйозний, серйозний. Так літав тільки що по подвір'ї. Ми їдемо додому, тільки що лелеку ловила, аж на заборі сидів. <laughs> Взяла собі його за туловище, він мене вже не боїться. А Дімко ззаді он йде. Ми вже вдома, Бусі поклала квіти. Дивіться, бачили цих моїх красунів, вже по третьому кругу <laughs> будуть цвисти. Зараз кавуську собі зроблю, я їх тако поливаю постійно, пшикаю. Отак роблю їм такий парничок, <laughs> бо їм звідти жарко, тут постійно водичка. І подивіться, вже третій раз будуть цвисти, уявляєте? Третій раз. Все, я вже буду пити латешечку. Я п'ю каву, а Дімко наробився бідний. Поїхали в Саврань, а Діма пішов зачищати ділянку. Бідний наробився, втомився. Ми сиділи в мами, їли, він каже, зараз прийду додому і ляжу спати. Бусі, ото, що я показувала в магазині, сушку для фруктів, для овочів, для м'яса, воно там для всього, для риби. То ми взяли зовсім іншу. Нам оцю почали вже упаковувати, оформлювати, і мама обходила іншою стороною і каже, а ця скільки коштує? Ми подивилися, і вона більша, та сама фірма, але вона більша, місткіша така. І оце як ми оформили вже в цю, точно, що цю іншу сушарочку, зайшов е, дідусь, пенсіонер, людина похилого віку, і він питав, скільки коштує оліфа.
А продавець зайнята нами, і він постійно перебивав її, вона нам тут показує, як воно вмикається все, він її постійно перебивав і просто кричав на е, весь магазин: "Сколько стоит эта олифа? Скажите, сколько стоит?" І починаю це отак говорити, говорити. Ми стоїмо собі мовчки втрьох, четверта продавчиня. І ми собі ноль на масу. І він такий: "Ой, господи, сколько можна, що так довго, що так довго?" І ви розумієте, він починає оце, типу, ми тут ніхто, а він прийшов покупець. І нам уже продавець оформлює, вона вже все провірила, вона вже упаковує, вона вже там щось по програмі. Тобто ми зараз будемо вже давати гроші і уходимо. І він: "Що це не можна понять, береш или не береш?" Я ще стою. Він знову що: "Ой, що ж так довго, що ж так довго?" Я ще тримаюсь, і він знову: "Ну береш, не береш, стоїть". Я як розвернулась. І на щирій українській, я йому не хамила, я просто, так як він кричав просто на весь магазин. Я не кричала, але ну, у мене голосок грубенький. Я просто в тій самій високій ноті, яку він взяв, йому відповідала гарно. Я стримувалась. Але я на ньому жучка спалила конкретно. Я йому розказала, хто я, хто він, що в нас однакові права, що є е, черга, є повага, потрібно бути більш пунктуальнішим, приємнішим, не хамити, не грубити, не дивлячись на свій вік, поважний вік. Якщо я молодша, не треба до мене там тикати. І в общем, я кажу, Остапа поперло, я ж його не трогала, трогав він мене. І що, і після того дідусик замовк, його не було ні чутно, він уже не спішив, зовсім не спішив, бо він ще казав: "Я спішу, я спішу, мені быстро, я спішу". А ми ходимо, як знаєте, на екскурсію прийшли в магазин, ми не спішимо. Ми вийшли з магазину вже спокійні, знаєте, з тою покупкою, яку хотіли купити, навіть краще, бо більше купили. І дід той скупився. Ну, в общем, знаєте, всі все встигли, але просто треба бути людяними. Я, до речі, я завжди, знаєте, якась така була добра, боялася лишнє щось комусь слово не сказати, не нагрубити, не нахамити. Оце якби ззаді там хтось стояв і тако мені там клював, клював, я думаю, та ні, я, ну, я буду мовчати, бо зараз спровокую якусь сварку чи що. Зараз ні. Треба відстоювати свої кордони. Тим паче, коли ну, ти правий, ти нічого не порушуєш, ніякого ні закону, ні, ні, ні чиїх інших кордонів, ти не лізеш до того діда. А він чогось подумав, що він має право вказувати, командувати, бо він старший, бо його треба обслужити, ми то таке. Але ну, ну, ну є такі люди, знаєте, є такі люди. А ще як заговорив російською, а мені ж то, знаєте, О! <laughs> Я вже нафарбована.
Тусі, тусі.
А, а ти без футболки, я тебе не покажу. Ти без футболки. Мирон вже харабут собі настроїв, ніби ми на пляжі. Я кажу, затока продовжується, он висить. А що то, жилет, м'ячик. Ми до Іни йшли всі темненькі, а зараз такі всі світленькі.
Бо я тоді шорти засрав.
А я теж білий буду, що дивись, мам.
Я бачу зелененьким. Так, все, гостинці дівчатам з квітами красиві. Е, подарунок в багажнику. Все, ми поїхали.
Не був мама там?
Де у бабусі Тані?
Да.
Ну, це придумав.
А, ні.
Дуже придумав.
А, ні, я ж там був.
О, згадав, да?
Да.
Їдемо лісом.
А у тебе є син, а у мене дочка, які схожі вони між собою. Так давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою. Так давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою. На зелені луги впали білі сніги, де з тобою ми часто гуляли, по дорогах зими йшли закохані ми, ясні зорі над нами сіяли. По дорогах зими йшли закохані ми, ясні зорі над нами сіяли.
Ми вже приїхали. Так, зараз будемо доставати подаруночок. Полінка нас зустрічає. Поха, хто то шашлик жарить? <laughs> Каже, димить щось. <laughs> Приїхали раніше, ніхто ще не готовий, не вдітий, нема кого знімати. Ми чекаємо, да, Мирон, в ожиданні.
Да.
Бабуся вдінеться і будемо знімати.
І...
Да, і будеш квіти дарувати.
Да. І як цвіточки у Кудзенка подарила, як мені бабуся.
Боже, що це за така фаворитова помада? Як в Венздей. А? А якщо зірка? Гарненька, ну така в Миросика є. В нас є всі, крім оцеї зірки. Зірки немає.
Якої?
Ну, диви, в неї замість мордочки зірка. Ось ця. Ось ця.
Покажи.
Перша.
Ось таке?
Угу.
Да, ось так. Хочеш поміняти?
Готовий. А.
Діма.
Ні.
А що бабусі треба сказати?
Тобі поможе, я, я ж звідки знаю.
Ось так.
Ну, зняв, я думав, це все.
З днем народження тебе!
Завтра.
Я ще так.
Задав.
Чи з днем народження. Щастя, здоров'я, достатку.
І щоб дядько Альоша не робив нерви.
Да.
Ю, я ж приїхала масаж робити. Я вас забираю масажер на тиждень.
А, бери, бери.
Оце що ноги хочу, щоб ж.
Який? Ноги? Е... Ні, давай сюди.
То піди зроби зараз.
Я хочу, пішли мені масаж робити, молодіж.
Все, нажимаєш це.
Давай. Ноги.
Куди пеньочки якісь?
Нога нажалась, да. Масаж зроблять мені. Ой, боже, як хорошо. Ой, боже, як добре. Воно спочатку так лоскотно, а далі ці масажисти, ой, не можу. Кайфи. Я просто мріяла, що я прийду до тьоті Тані і візьму в неї масажер на тиждень. Я буду собі круглі сутки робити ці масажі. Вже це блаженство.
Мама, я граємо цю ігру вже.
Так добре.
І що?
Та нема куди бігати.
Що за гра? Що за гра?
Так, дальше.
Наташа он гру якусь придумала.
А, придумала.
Це, це ігра жопа на пенючку.
Жопа на пеньочку.
Жопа на пеньок?
Дуже гарна гра.
Да,
<laughs> Дуже гарна назва.
Я якщо з командою, то вони на ворота будуть вилазити.
Ну, там питаю. Да, щоб ще носа побили.
Молодіж, ми тільки що робили фотосесію, згадували, як в дві тисячі двадцять другому отут вони сиділи. Зараз вам покажу.
Три роки назад було.
Да? Да? Що отут вони тако сиділи. Зараз я вам покладу першу фотку,
А зараз ось лізуть, як обіз'яни на кришу.
Залізти на стовба команда.
а тепер друга фотка.
Угу.
Да, Мирон?
Да.
Да. Мама.
Ой, чому в мене фонарик включений?
Заваліть бабусі ганок, молодіж.
А.
Діма, помощник повара.
Е, ні, неси туди. Постав десь там на табуретку, зараз я дам тарілки.
І... Та розка...
Ну,
Що, коли я включаю камеру, ви всі замовкаєте?
ну, коротше, тетя Люба приносить мені ту петрушку.
Капець.
Я забігла на роботу, а вона пішла на базар.
Мироне?
І дзвонить: ти забереш петрушку, бо тут
Мама, ми підемо до бабусі.
Бабуся вас доганяє?
прийшли люди. Кажу, да, зараз прийду заберу.
Да.
Бабуся не слухається вас? А, я такі золоті дітки.
Спокійно пограли.
А, не дає вам погратися? От та бабуся неслухняна така.
Може, ти з нами?
М- Мирон мокрий. Подиви.
Мама, може, ти з нами?
Он, беріть ігрушки, доставайте, грайтеся.
О, у нас такий же ящик сонечко.
Та-дам! Сабантуй. Сабантуй. Подивіться. Подивіться. Боже, які гарні квіти. Ой, а хто то? Олень, що? Я вже хочу оцього оселедчика. Дуже сильно оселедчика хочу. Картошечка, киселик.
Тепер, коли стане тепле, то тоді У нас є ще у морозилці.
Я буду картошечку.
І тепле непогане.
Лінка, ти що? Каркаде?
Ні, вона скаже, що вона таке пити не буде.
Полінка зі мною буде Кока-Колу, да, зайчик?
В телефоні наказала.
А ти плакала?
Ну, а що ж, давай.
Дубль два.
Область, пожалуйста.
Це ця ж з Житомирської області?
Конечно. Новою поштою нам передали, бо в нас вишні не вродили.
А це з вишень?
Да.
Ой, господи, я як з балкона. Щас, щас буду пробувати.
Ні, ну ми в них попробували, мені понравилося.
Добре. Дуже добре.
У нас такого просто нема.
М.
Це за вас п'ють. Да? Да, що ви мене родили таку.
Гарно.
Бо це моя, видно, таке буде на старості. І я до неї говорю, а вона мені бо не сфотографувала правильно маму.
Та й що, хотів.
Я неправильно
Неправильно? Ну, він розкаже.
Смачно?
Да.
Це твій анекдот, ну я взяв.
Ми на весіллі.
І волі.
І волі.
Е,
Кажіть спасибо, що я зуби не вибила.
Спасибо.
Бо було вам без зуби. Щоб впереді були добрі чоловіки.
І він трошки як перевідняк та Таська, знаєш.
Е, це бабка його відвлікає.
Бабка не чує, про що ви говорите.
Бабка ж не знає, що у Фантіка фотосесія.
Коротше, він на нього не вміг казати Таська, Аська. І тепер вже всі кажуть, ну вже вона на...
Сидиш, маке. В больниці фантазер. Кажу, а де це у нас в Балті є така больниця? Є така больниця. Ти їдеш туди, там велика больниця, так написано зеленими буквами. Фантазер.
Магазин.
Діма, він просить, щоб ти його погладив.
Дівчатка, гайда шампанське.
Діма, вчися, нас котик буде.
Ми з мамою як лежали, там був буфет.
Так, заходиш в Балту, там хоч больниця, чисто, гарно. Зайшли б ви в ум.
Дивіться, яке небо гарне. Да? Так, молодіж тут тусується. Куди?
Отуда на вуглик і пишеш контент.
Да? Обережно, дивіться, свистки. Обережно. Боже, ремонт зробили так гарно.
Не.
Герб України і прапор, да?
Ма, там кир... Ма, диви, там кирпичі.
Ага. Все.
Там вже одних кирпичів нема.
Знімаємо цю красоту.
Там уже одних кирпичів нема.
Церква. Дівчата. Дівчата, помахайте привіт.
Хляб-хляб.
Все, Наташа робить нам екскурсію. Ти була?
Ну, укриття це я не бачила, а так
На дискотеки ще ходили.
Ні, я в барі була, але отут я ще не тиняла. З боку адмінздання.
Беременна була. Помниш, ми були? Да.
Все. Друзі, щоб ви розуміли, колись ми тут тусувались, тут був бар за мирного часу. Я вже де вчилась в Умані, здається. Ми приїжджали сюди.
Да, ти рижа була покрашена тут коли я помню.
Да, це другий курс, третій курс. І тут був бар. І ми собі тут зависали.
Фіндік розуму.
Ми ще не були, звісно, знайомі з Наташою. Що ви либитеся?
Бо я вже розказала.
Все, екскурсія вже йде в цю сторону. Екскурсовод, куди далі? Додому. Торт їсти. Молодьож, бабусі співати будете з днем народження?
Да. Собачки і котики.
Ага, дивіться, яке небо, боже.
Красиво, мам.
Рожеве-рожеве.
Привіт, собачка. Ой.
А,
А ми з собакою знайомі.
знайомі із собакою?
Да, окей.
Кирюша, як його звати? Афік?
Привіт.
Я бачу.
Мама,
Мій айфон не передає цей кадр. Я не знаю чого.
Моя.
Котика зняти добре.
Мама!
А.
Ще, ще котик.
Що?
Надо.
Я ще отак спокійно бусі по Пужайкову не гуляла. <laughs> Ніколи. Це собі йдемо такі на розвалочки. Все, собака пішов до сільської ради. Видно, буде платити податок на землю. Пішов брати корішок.
Я питала Варю, чи вона їде в ящику віддала, вона ж нічого не сказала.
Боже, боже, котик Мурчик. Фантік. Ти йди. Диви, грайко маленький. Кс-кс-кс. Спортсмени, ви готові?
Нет.
Гайда, пішли, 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 пішли. Пішли.
Все, пішли. Я йду.
З днем народження тебе! З днем народження, бабуся Таня! З днем народження!
Ти ж всі ж на На скоро.
А ми ж не за границею виросли. Що ти?
А Варя спати зібралася, дивіться. Нам вже й тортики дали. Так, я, я йду за масажерами, Діма.
А там нема, наверное,
Що ви думаєте, я сміялась? <laughs> Я забрала масажери. Як забрала? В оренду взяла. Ось світло виключити.
А, пішли.
Ідемо, ідемо, зайчик. То до бабусі Ніни їдемо, Марусь.
А що ми там будемо робити?
Ну, щось будемо робити?
Може, лишишся?
Ні? Хочеш на ногах масажер?
Так.
Зараз будемо. Ой, тебе не видно, Мирончик. В темноті, да?
Да, ми там вночі.
Все, ми від'їжджаємо.
Ага, ми в'їжджаємо прям. Ку-ку.
Зараз приїдемо додому, будемо робити масажі, да, Мирончик?
Да.
Ми вже вдома, але спати ніхто не лягає. У нас сеанс масажу з Миросиком. Зараз він перший, потім я друга, да, Мирончик?
Да, а потім папа.
А папа? Ти думаєш, папа захоче?
Ну да.
<laughs> Каже, Миросик перший, я друга. Він каже, а потім папа. Так, Бусі, до завтра. Я надовго не пропадаю, бо ми завтра їдемо ранесечко до тітоньки Ніни. Будемо там щось робити. А що побачите завтра? Все тоді. Дякую, що були сьогодні з нами. Цілую, люблю, ваша Зава. Муа.